Містере Бернс, у вас стільки всього є. Екскалібур короля Артура, знімок голого Марка Твена, чорновий варіант Конституції зі словами наївні.
Знаю, і що з того?
Ви сумуєте за своїм ведмедиком Бобо?
Це брехня! Я вам цього не подарую. Не чиніть опір. Боже, як я хочу ведмедика. Але його втрачено назавжди. Я віддав би усе, щоб дізнатися, що з ним.
1927 рік. Нью-Йорк. Ану, давай ворушися, Ліндберг! Швидше! 1945 рік. Берлін.
Це ти у всьому винен.
1957 рік. Північний полюс. Можна продавати дорожче, ніж долар за пакет. Ми втратили у експедиції 4.
Якщо у вас буде кращий спосіб набирати лід, поділитися ним.
Він цілком правий.
Гей, Апу, у цьому пакеті голова.
О, це особливий лід. Ним треба користуватися з головою. Голова – це добре.
А, прикол, ведмедик. Бредота. Він якийсь миршавий. На, Мегі.
100% бавовни. Бобо.
Сер, це вас розвеселить. Сер, це я. Бобо. Обніміть мене, стисніть, погладьте.
Досить! Припиніть це знущання. Знайдіть мого ведмедика. Хвилинку. Костюм залиште.
Ведмедик Бернза, можливо, найдорожчий у світі, може бути де завгодно. Наприклад, у вас вдома. Або навіть прямо перед вами, перед вашими очима, через що вам доведеться крутитися. Його може тримати ваша дитина.
Мегі, я дивлюся телевізор. Поклади миршавого старого ведмедя. Миршавий? Старий? Треба перекусити. Це, звісно, не ваш ведмедик, але я запрограмував його на ніжність. Чорт забирай. Він же повинен танцювати.
Зніміть його з мене.
Я його тримаю.
Спробую вимкнути.
Ні, ведмідь хоче жити.
А? А ці риби в нас давно? Стоп! Ведмедик! Ведмедик Бернса!